Дорогоцінні, всіх вітаю! Як же все-таки важливо, щоб в нашому житті цар царів був нашим царем. Тобто цар царів всіх на землі – це наш Господь Ісус. І наше життя, воно все-таки відображає на, насправді того, хто є наш цар. Якщо наш цар Христос, то, звісно, ми будемо йому поклонятися в духі і в істині, виконувати Його святу волю і розширювати Його святе царство. А якщо все-таки наш <laughs> цар сатана, лукавий, цей світ, то, звісно, ми й не служимо Христу, ми турбуємося про турботи цього світу і наслідки, звісно, звісно, спадкоємством. У Ісуса Христа це нове, совершенне тіло, також і Божа благодать вічна. А для лукавого уготовлене вічне пекло. І хто з'єднується з ним, хто служить йому, буде мати таку ж, таке ж спадкоємство.